Наприкінці цього тижня у Сполучених Штатах закінчилася спеціальна програма, за якою протягом десяти днів жінки-лідери з України мали нагоду познайомитися з видатними жінками Америки. Захід проходив за фінансування Центру лідерства «Відкритий світ» при бібліотеці Конгресу США та був організований неурядовою організацією «Життєві голоси». З подробицями про нього більше Тетяна Ворожко.
За словами виконавчого директора програми «Відкритий світ» посла Джона О'Кіфа, проект надає можливість професіоналам з України, Росії та інших країн колишнього Радянського Союзу встановити партнерські відносини зі своїми колегами у Сполучених Штатах.
Uh, the things that seem to work best is
Ця програма триває вже десять років, та в ній взяли участь понад тридцять тисяч фахівців.
the things that seem to work best is when they are with their peers, educators with educators, doctors with doctors, uh, mayors with mayors.
Найкраще працюють заходи, коли вони проводять час з колегами в їхній сфері, вчителі з вчителями, доктори з докторами, мери з мерами.
Цього разу жінки з України, серед яких депутати місцевих рад та голови неурядових організацій, зустрічалися з американськими жінками-політиками.
Ця поїздка дає можливість нам поспілкуватися на багатьох рівнях. Ми познайомилися з дуже чудовою жінкою Керол Шварц. Вона просто приклад того, як може жінка стати впливовим депутатом, впливовою особою. Ми познайомилися, як працює мерія Вашингтона.
Безперечно, ми заряджаємося цією енергією, беремо цей досвід. Ну і сподіваємося, що наш досвід, український досвід, так само є корисним для американських жінок.
І це дійсно так. Одна з тих зустрічей з членом Конгресу та співголовою групи сприяння Україні в Конгресі Марсі Каптор. Вона розповіла українським жінкам, що рівноправ'я в суспільстві між чоловіками та жінками у Сполучених Штатах є порівняно новим явищем. Поштовх йому дала Друга світова війна, а найбільше сприяння – масове отримання жінками вищої освіти.
This has created a lot of stress
Це створило багато напруження, зміни соціальних ролей.
changing social roles.
Я не знаю, куди це веде, ми також маємо чимало проблем в родинах.
I don't know where it all will lead, uh, but we also have a lot of family disruption.
Марсі Каптор була в Україні з десяток разів та розповіла, що вона була вражена тим, скільки різноманітних ролей поєднують українські жінки – від материнства до керівництва підприємством до роботи на городі.
Law schools, I think over half of the
В неї склалося враження, що саме на жінках тримається українське та російське суспільство. А певним речам тут можна повчитися і суспільству американському.
Say that one difference that I've noted in your country, I believe that the family structure uh, is has more layers to it that are tighter.
Одна різниця, яку я помітила, у вашій країні структура родини є складнішою, а зв'язки між її членами міцнішими. Я думаю, що це дуже добре.
And I think that
Протягом свого перебування у Сполучених Штатах жінки-лідери з України жили в американських родинах та мали насичену культурну програму. І це їм також допомогло позбутися деяких зі своїх стереотипів.
Я раніше вважала, що Вашингтон – це місто дуже таке Ну, сухе, якби, яке не може, не має емоцій, бо якось у мене воно асоціювалося з дуже діловою політикою. Я побачила Вашингтон як місто, місто, яке дуже люблять люди, і сім'ї, які гуляють біля меморіалу Вашингтона, люди, школярі, які грають там в футбол, в інші спортивні ігри, вони справляють велике враження.
Але найважливіша частина програми ще попереду.
What I say to our delegates when they come in is that your journey begins when you step off the plane when you get home, because what we really want is these.
Ми завжди кажемо учасникам програми: справжня подорож починається, коли ви виходите з літака у себе вдома. Наша мета, щоб це партнерство формувалося та продовжувалося між людьми в Україні та Сполучених Штатах.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.